Привіт, друзі! Цього тижня майже усі головні новини про операцію «Мідас», викриття масштабної корупції в енергетиці за участі друга президента і співвласника кварталу дев'яносто п'ять Тімура Міндіча, кума президента Олексія Чернишова, нинішнього міністра юстиції Германа Галущенка та інших. І треба сказати, що ну, доволі спірну назву придумали набушники для своєї операції. Бо Мідас – це був правитель, від доторку якого буквально усе перетворювалося на золото. А в нашій історії доторк можновладців перетворює усе на дещо іншу речовину. Тому кодова назва операція «Гамнідас», здається, підійшла би більше. Але досить лірики. Гайда до новин. Почнемо із відповіді президента. Зеленський запровадив санкції проти Міндіча та Цукермана. Це ще один фігурант операції «Мідас». Ну і правильно, у будь-якій незрозумілій ситуації запроваджуй санкції. І треба сказати, що в цьому випадку санкції навіть запровадили в тому напрямку, в якому потрібно. Бо одразу після публікації матеріалів операції «Мідас» виникало небезпідставне побоювання, що от зараз санкції прилетять керівництву НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Віримо, що президентові дуже хотілося. Віримо, що йому коштувало неабияких зусиль стриматися. Але врешті санкції таки скерували туди, куди потрібно. І тільки трішечки здригнулася президентська рука, коли він запроваджував санкції проти свого друга. Скосив Тімуру Міндічу сім років. Замість десяти років санкцій, як пропонував Кабмін, запровадив лише три роки санкцій. Ну і правильно, бо друг другом, але є вищі цінності, про які потрібно думати. Наприклад, перспектива все ж таки якось колись може обратися на другий президентський термін. Прем'єрка Свириденко анонсувала аудит усіх держкомпаній. Будь-яка корупція неприпустима. В сенсі неприпустима. А куди ділася перебільшена корупція, Юлія Анатоліївна? Чому вона вже тепер неприпустима, а не перебільшена? Куди ділася ось ця життєдайна, духпідйомна мантра, цей гімн українського уряду? Міністр закордонних справ Сибіга запевнив колег з країн джі сім, що причетні до корупційних схем в Україні будуть притягнуті до відповідальності. І тиба знову нічого про перебільшену корупцію. Таке враження, наче ми цього тижня прокинулися в якійсь іншій країні. Дуже тривожно.
Новини гумору. У кварталі дев'яносто п'ять закликали не спекулювати брендом через справу співвласника Міндіча. Просимо не використовувати бренд «Квартал дев'яносто п'ять» у спекулятивних чи політизованих контекстах, йдеться у повідомленні. Роками спеціалізуючись на спекулятивних та політизованих жартах, нині студія «Квартал дев'яносто п'ять» сміливо відкриває нові грані свого гумору – самопостіронію. Браво! Тепер ми очікуємо нових випусків улюбленого шоу із жартами про співвласника Тімура Міндіча. І, до речі, ви знали, що в Тімура Міндіча був іще один гумористичний проєкт? Ось новина. Гумористичний проєкт Stadium Family призупинив роботу через скандал з власником Міндічем. Торговець гумором, справжній гуморбарон, ха-ха-магнат, містер хоть поржом. Ну, це я вже просто для кварталу дев'яносто п'ять накидую ідей для жартів для майбутніх шоу. У Мін'юсті підтвердили обшуки у Галущенка і заявили, що відомство не терпить корупції. Тут вірю. Вірю, що міністр юстиції Герман Галущенко не терпить корупції. Він нею насолоджується. У одного з фігурантів справи про розкрадання на Енергоатомі знайшли досьє на працівників НАБУ. Також у цього фігуранта знайшли ляльки вуду, зроблені із волосся директора НАБУ Семена Кривоноса та керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександра Клименка, і набори голок, частина із яких вже була увіткнута у ці ляльки. Самі ж досьє були підписані заклинаннями. Від мене відійди, у землю зайди, очі відверни, справу загорни, або як вода холодна, так і ти до мене будь холодний. Не допомогло. Нічого про це не чула. Міністерка енергетики прокоментувала ночівлі в Галущенка. Ну, для тих, хто все пропустив, на суді прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури повідомив, що міністерка енергетики Світлана Гринчук неодноразово ночувала у свого колишнього начальника, а нині міністра юстиції Германа Галущенка. А ми сподіваємося, що сусіди Галущенка також нічого не чули. Поночі, знаєте, зараз бентежні, немає чого перебивати людям сон ще й звуками палкого урядового спілкування. Популярні українські телеграм-канали ігнорують розслідування НАБУ Мідас і підозру Чернишову. Ну, бо не для того мама квіточки ростила, щоб вони суспільство інформували, а для того, щоб вони бабло косили і під офіс президента лягали.
І на тлі цього всього Зеленський приїхав у Херсон в річницю визволення. В Іспанії та Португалії є шлях Сантьяго, ну а в Україні є тепер шлях Анджеліни. Саме цим шляхом на тлі скандалу зі своїми власними крафтовими свинарчуками видався на прощу президент Володимир Зеленський. На жаль, в новині не уточнюється, чи когось із президентського кортежу також запакували в Т Ц К, і чи слідами Анджеліни Володимир Зеленський також відвідав вбиральню територіального центру комплектування. Невідомо, чи без цих елементів проща спрацює на повну силу. Ну, але на санкції проти Міндіча паломництво президента таки надихнуло. Ось такі новини найбільш буремного українського політичного тижня за останні часи. І знаєте, щось підказує, що найближчим часом нестиметься не менш інтенсивно. А тому підписуйтеся на YouTube канал ProUA і на мій особистий канал Мокрек, щоб стежити за подіями разом. До зустрічі! Слава Україні!